Всім привіт! Сьогодні вночі Дана подарував нам просто неймовірний карт у вигляді Лемос проти Жандіроби.
Є люди, які бачать позитив.
Як по традиції, поїхали розглянемо основні бої мейнкарду, а потім і сам main event. Відкривали main card Хайдер Аміль та Джанг Янг Лі. Аміль претендент Дани, один бій, одна перемога, іде без поразок у кар'єрі 9-0. Лі два бої, дві перемоги. Поїхали дивитися. Почався перший, і практично відразу тут пішла рубка. Аміль її починає, Лі її приймає і починає щосекунди втрачати по одному зубу. І ось коли їх залишається вже 16, рефері втручається і рятує корейця. Нокаутом бій у першому раунді забирає Хайдер Аміль і продовжує свій win streak до 10 перемог без поразок. Далі в нас ішов бій Біла Алджо та Духу Чоя. Алджо середняк, нічого особливого. Духу Чой у останніх чотирьох боях три поразки і одна нічия. Поїхали дивитися. Почався перший, і Алджо практично відразу намагався клінчувати і хотів провести тейкдаун, але кореєць був готовий і зміг закрити гільйотину. До речі, вона була доволі щільна. Алджо вибрався, а кореєць продовжив шукати submission і переїхав на спину до Алджо, де закрив вже трикутник зі спини. Алджо знову вибрався і попросив передати за проїзд смачним ліктем прямо в обличчя. Тут було багато клінчу і партеру, і кореєць виглядав в цьому раунді впевненішим. Перший він забрав. На другий вже виходили практично без сил, і Алджо виглядав втомленішим. Він інколи вставляв одиночні, але кореєць не відчував. Вставив один лівий хук, Алджо з'їв і витримав. Практично відразу полетів ще один, і Алджо натиснув на кнопку виходу з октагону, і Дін підбіг зупиняти. Нокаутом у другому раунді бій забирає Духу Чой. Далі в нас ішов бій Коді Дьордена та Бруно Сільви. Дьорден середняк. Останній бій програв Тагіру Уланбекову. Сільва йде на стріку із трьох перемог. Поїхали дивитися. Почався перший, і почали дуже активно. Дьорден працював першим номером, викидував багато кіків, добре вставляв одиночні на контратаках і виглядав дуже і дуже непогано. Всередині раунду Дьорден прописав двійку з пальцями в око, і Сільві дали час відновитися. І ось після цього відновлення Сільва таки розчехлився. Пішли швидкі заруби від нього, і виглядав він уже більш активним. Дьордену під кінець вдалося вставити ще смачну ногу в корпус. Раунд Дьорден забрав. Почався другий, і практично відразу у Дьордена залітає двійка. Сільва пливе, Дьорден летить за ним, переводить, закриває удушку. Сільва тримається і виживає, Дьорден накидує ще одну, Сільва знову виживає, і бій переходить на землю. Знизу Дьорден намагався вийти на submission, але Сільва відзахищався і встав. Ну і тут переломний момент. Сільва точно вставляє правий аперкот, Дьорден летить на землю, і там починається просто страшнезне добивання ліктями. Відбивав там голову Дьордена Сільва як баскетбольний м'яч, і рефері змушений зупиняти.
Нокаутом у другому раунді бій забирає Бруно Сільва. Курт Холобо проти Каймана Крушевський. Холобо повернувся у UFC вже третій раз. Крушевський претендент білого. Один бій, одна поразка. Поїхали дивитися. Пройшов він усі три раунди. Усі три раунди хлопці були активними і намагалися фінішувати один одного, а особливо у першому раунді. Було багато клінчу, було багато колін і аперкотів у цьому клінчі. Холобо був активнішим. У першому раунді хлопці віддали практично всі сили, і у другому та третьому це були досить знесилені удари, але ще все-таки досить високий темп. У другому Крушевський постійно загрожував гільйотинами, але Холобо вибирався і намагався відповідати у стійці. У ній Холобо виглядав краще і моментами здавалося, що Крушевський вже на межі нокауту. Але Холобо чомусь у самий відповідальний момент другого раунду вирішив перевести. У третьому Крушевський почав відразу з тейкдауну і контролю, зверху вставляв удари, але згодом Холобо вибрався і сам забрав верх. Під кінець навіть ненадовго закрив удушку. Протягом трьох раундів судді побачили перемогу Курта Холобо. Co-main event Сунг Ву Чой проти Стіва Гарсії. Ву Чой в останньому бою переміг і закрив стрік із трьох поразок. А ось Сільва якраз таки йде на такому стріку. Поїхали дивитися. Почався перший, пішли розміни кіками, Гарсія був активним і запропонував рубку. Чой прийняв. Прийняв і лівий боковий точно в голову, відразу почав танцювати, ну а далі пішло добивання і відправка корейця у нову локацію під назвою Королівство Морфея. Нокаутом у першому раунді бій забирає Стів Гарсія. Ну і звичайно те, що ми так сильно любимо. Знову жіночий мейн-івентик. Лемос проти Жандіроби. Поїхали відразу у бій. Почався перший, і Кучерява полетіла проводити тейкдаун. Лемос змогла закрити щось по типу гільйотини, але однією рукою. Далі пішло протистояння на землі, і то одна, то інша брали верх. Був і одночасний масаж п'яток, після якого Жандіроба намагалася стати портфелем. Так, в принципі, раунд і закінчився. У другому досить довго нічого не відбувалося, поки Кучерява не пішла вперед за тейкдауном, методично забрала спину, загрожувала удушкою і несподівано для нас і Лемос вийшло на армбар. Після якого Лемос постукала спочатку один раз, а потім ще декілька разів. Тоді вже Дін зрозумів, що все, і зупинив. Армбаром у другому раунді бій забрала вірна Жандіроба. У карді не було багато відомих імен, але мейнкард показав досить непогане шоу, причому інколи більш прокачені карди проходять навіть гірше, тому окей. Якось так, хлопці та дівчата, всім, хто підтримує, дякую, ну і почуємось. Шама.